Перед тим, як ви почнете створювати ваш перший React додаток, давайте згадаємо JavaScript модулі. Модулі дозволяють створювати код більш структуровано, і в цьому відео ви дізнаєтесь про деякі основоположні концепції роботи з JavaScript модулем. Ці знання є критично важливими для розуміння синтаксису та логіки того, яку структуру мають приклади React додатків в цій серії відео. Поточне відео охоплює самі JavaScript модулі, визначення, те, як їх експортувати та імпортувати. В JavaScript модуль – це просто окремий файл. Метою застосування концепції є створення більш модульного коду, використання файлів з відносно невеликим об'ємом коду, отримання можливості імпортувати та експортувати їх. Все це дозволяє створювати застосунки більш гнучкими та з більш композиційними частинами. Модуль може бути настільки простим, як окрема функція в окремому файлі. Розглянемо наступне оголошення функції. Це JavaScript-функція, яка виводить в консоль суму двох аргументів, прийнятих в параметри A та B. Припустимо, у вас є файл з назвою add2.js, який містить тільки вище зазначений код. Як же ж перетворити його на модуль JavaScript? Насправді, все, що потрібно зробити, щоб він став модулем, це використати синтаксис export. Як саме, обговоримо в наступні декілька хвилин. В цій серії відео я буду використовувати два способи експорту модулів JavaScript: використання експортування за замовченням і використання іменованих експортів. Роздивимося експортування за замовчуванням. В JavaScript модулі може бути один експорт за замовченням. Використовуючи файл add2.js, наведу два способи виконати експортування за замовченням. Перший варіант – це додавання ключових слів export та default перед оголошенням функції add2. Ось таким чином. Другий варіант – альтернативний синтаксис – це коли ми export і default вказуємо після тіла функції, тобто сама функція залишається без якихось змін, а нижче ми вказуємо export, слово default і ім'я цієї функції. На відміну від дефолтного експорта, іменовані експорти – це спосіб експортувати тільки певні частини файлу JavaScript. І також ми можемо експортувати стільки елементів з будь-якого файлу JavaScript, скільки ми захочемо. Іншими словами, може бути тільки один експорт за замовчуванням, але іменованих експортів може бути більше, ніж один. Різниця полягає в тому, що якщо ми маємо дві функції, наприклад, ми можемо експортувати їх. Перший варіант, власне кажучи, подібний до того, що ми роздивлялися в експортуванні за замовченням, додавання слова експорт до кожної функції. Альтернативний спосіб для такого шматка коду буде мати ось такий вигляд. Функції, як і в експорті за замовчуванням, без додаткових якихось ключових слів, Але внизу, після слова export, замість default і імені функції, в фігурних дужках ми перераховуємо імена функцій, які ми хочемо експортувати. Для використання експортованих модулів ми можемо використовувати імпорт. Так само, як і при експортуванні, існує кілька способів зробити це. Конкретний синтаксис, звісно, залежить від способу експорту модуля. Припустимо, у нас є два модулі в одному каталозі. Перший модуль add2.js, ось такий вміст, та сама функція. Ми експортуємо її як default. І другий модуль — це файл, відповідно, mathOperation.js. І ми в цьому файлі імпортуємо. Як бачите, дуже схоже на експорт, перший варіант, да, коли ми слово експорт додавали до функції, а тут ми вказуємо імпорт, вказуємо ім'я функції і звідки ми його експортуємо. На відміну від ситуації, коли ми імпортуємо експортований за замовченням модуль, ми вказуємо для імпорту іменованих модулів фігурні дужки. В даному прикладі це імпортується один модуль, але якщо б їх було декілька, для імпорту ось цих двох функцій, відповідно, подібний синтаксис, як і при експорті, був би використаний ось в цьому місці. Що маємо у підсумку? Модуль — це невеличкий шматок коду, наприклад, функція, яка зберігається в окремому файлі. Можна експортувати та імпортувати модулі. Експортуванням одним з варіантів є експорт за замовченням, він може бути один. Іменовані експорти — це коли ми експорт використовуємо до декількох частин коду. І імпортування, відповідно, так само, в залежності від того, як був експортований модуль або модулі, має два варіанти. Перший варіант — імпортування модуля, який був експортований за замовченням, з певними змінами в синтаксисі. Ось такий вигляд має імпортування іменованих експортів. Тепер давайте подивимося це на практиці. Ось у нас є index.html файл, до якого як модуль, зверніть увагу на атрибут type, підключено файл mathOperations. Він імпортує функцію addTo з файла add2.js, яка експортована як іменований експорт. Відповідно, коли ми запустимо цей файл, ми можемо побачити в консоль роботу і взаємодію цих модулів. До сторінки підключений Math Operations, тобто він імпортує, потім виводить в консоль імпортований елемент, ось вона функція, і викликає цю функцію з атрибутами одиниця і двійка. Експортований в Math Operations модуль у вигляді функції addTo приймає в параметри a, b одиничку і двійку, що можна, власне кажучи, не тільки по результату подивитись. Ось виводяться одиниця і двійка, і потім виводиться їх сума відповідно.
Ось так це працює. На завершення цього відео хочу наголосити, що в цьому відео наведені основні варіанти того, як модулі можуть бути експортовані, імпортовані. Те, що тут ви побачили, є прикладом того, як ви будете працювати в межах цього курсу з імпортом-експортом. Однак зверніть увагу, що існує багато інших нюансів правил реалізації роботи з модулями в JavaScript. Приклади, наведені в цьому матеріалі, надані лише для того, щоб полегшити розуміння того, що буде відбуватись в React-додатках, які ви будете створювати на цьому курсі. Метою цього матеріалу було лише ознайомити вас, комусь нагадати про найбільш поширений синтаксис, що використовується, а не надати повний огляд модулів JavaScript.